Привіт, це огляд відкритих ТВС-навушників у вигляді кліпси. Зустрічайте ROSESELSA OpenFree, та зараз я вам все більш детально розповім. Починаємо. Навушники постачаються в такій коробочці, всередині якої, окрім футляру з навушниками, ви знайдете тільки кабель Type-C для зарядки футляру та інструкцію. Навушники отримали приємний глянцевий футляр, люфт кришки незначний, якість складання на гарному рівні. Спереду логотип ROSESELSA та LED-індикатор, справа отвори для ремінця, позаду кнопка та порт USB-C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо навушники в стилі кліпси в глянцевому виконанні. Самі навушники виглядають красиво і, звичайно, вони з сенсорним керуванням. Сидять у вухах нормально та не випадають у моєму випадку. ROSESELSA OpenFree оснащені 10-мм топологічним динамічним діафрагмовим драйвером Planck. Кодеки AAC та SBC за замовчуванням, але також тут ще присутні високоякісні кодеки LDAC, LHDC та LC3, які вмикаються через фірмовий застосунок. Версія Bluetooth 5.4 та звучать навушники гідно. Низькі частоти контрольовані та гарно налаштовані, середні частоти природні, теплі та приємні, високі частоти чисті, підвищені та досить динамічні. Гучності в навушниках достатньо. Застосунок для навушників називається RoseLink, і тут можна наступне: дивитися заряд навушників та футляру також, еквалайзер з двома режимами бас та баланс, увімкнути ігровий режим, увімкнути функцію подвійного підключення, себто multi-point, обрати кодек AAC та SBC за замовчуванням або високоякісні кодеки LDAC, LHDC та LC3. Особисто мені сподобався звук саме на LHDC кодеку. Налаштування сенсорного керування показую комбінації, які доступні в цій моделі навушників і які команди можна призначити на ці дії. Також можна вимкнути сенсорне керування. У цілому застосунок функціональний і працює справно. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, гарної якості. Ось приклади.
Записую на мікрофони відкритих Bluetooth навушників у форматі кліпса ROSESELSA OpenFree в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут гарної якості. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машини, вітру і ось такий приблизно мікрофон на вулиці на відкритих навушниках у форматі кліпси ROSESELSA OpenFree в вуличних шумних умовах. Напишіть свої відгуки у коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.4 і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист IPX4, multi-point заявлено.
На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримку заявляють 20 мілісекунд, і вона в іграх взагалі не помітна, тому грати комфортно. Автономність: грають навушники до 10 годин плюс-мінус на одному заряді, в залежності від кодека. Плюс приблизно до 5 зарядок від футляру. Заряджаються навушники від футляру приблизно за 40 хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за 1 годину. Підсумок. ROSESELSA OpenFree – це гідні бездротові ТВС-навушники у форматі кліпси. Тут вам дійсно гарна якість звучання, враховуючи відкритий формат навушника у вигляді кліпси, гідна автономність до 10 годин на одному заряді, нормальні якісні мікрофони, зручна та легка посадка у вухах, відсутня затримка в іграх в ігровому режимі та гідний застосунок для навушників. У підсумку купувати ROSESELSA OpenFree можна. Посилання, де придбати ROSESELSA OpenFree, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!